Привіт, друзі! Ви дивитесь календар кльова, щоденний прогноз рибалки. Завтра, сімнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року, погода по всій Україні продовжує тримати справжню зимову ноту. Для цього періоду характерні морозні ночі, холодні дні, хмарна погода з проясненнями, місцями мокрий сніг та ожеледиця на дорогах, що створює свої особливості не лише для пересування, а й для рибалки на водоймах у всіх регіонах. Згідно з даними спеціалізованих прогнозів, сімнадцятого січня в Україні очікується переважно хмарна погода з проясненнями, а також локальними опадами у вигляді мокрого снігу чи легкої крижаної крупи, особливо на півночі, у центральних областях та на заході. На дорогах можливі ділянки ожеледиці, що говорить про мінливість температури повітря і часткове потепління у першій половині доби, яке змінюється нічними морозами. Температура повітря по країні буде перебувати у мінусовому або близькому до нуля діапазоні. У більшості регіонів вдень вона коливатиметься приблизно від мінус одного градуса Цельсія до плюс чотирьох градусів Цельсія, а вночі знову настануть морози. Відносно низькі на заході та півночі і трохи м'якші на півдні та Приазов'ї. Наприклад, у Києві вночі і вдень прогнозують значні негативні температурні значення, навіть до мінус чотирнадцяти градусів Цельсія або нижче. А вдень вони трохи підніматимуться, але залишатимуться холодними для цього періоду. Такі погодні умови суттєво впливають на активність риби у водоймах сімнадцятого січня. У холодній воді метаболізм риби суттєво уповільнюється, і вона починає вкрай економно використовувати енергію, що призводить до того, що кльов зазвичай відбувається лише у вузьких часових вікнах активності. Найчастіше це ранкові години після сходу сонця та вечірні сутінки, коли навіть невелике збільшення світлового часу та мінімальне прогрівання поверхневих шарів води може розбудити мирну рибу на короткі сесії годування. Мирна риба, плотва, підлящик, густера, карась й інші подібні види у водоймах сімнадцятого січня найчастіше тримається низьких шарів води біля структурованих ділянок дна. Біля ям, гряд, переходів мул стрілка пісок або камінь, а також поруч із укриттями від холодного течії чи вітру. Саме тут умови можуть бути відносно стабільнішими, а доступ до кормових частинок – легшим. У таких місцях і варто шукати перші ознаки кльова, уважно стежачи за сигналами снастей. Тактика лову у середині січня повинна бути максимально делікатною і точнішою, ніж у будь-який інший сезон. Холодна вода знижує активність риб'ячих рецепторів і повільно поширює запахи, тому тонкі монтажі, легкі поплавці, тонкі волосіні та делікатні гачки номер від вісімнадцяти до двадцяти працюють значно ефективніше, ніж грубі снасті.
Натуральні наживки, такі як мотиль або опариш, варто використовувати в мінімальних кількостях, без надмірних ароматичних підсилювачів, які в холодній воді часто не спрацьовують або навіть лякають рибу. Прикормка – це окремий елемент тактики сімнадцятого січня. За мінусової температури повітря і холодної води не варто робити великі кулі з кормом. Вони розсіються повільно і не дають ефективного харчового сигналу. Краще використовувати часті, дуже малі порції корму, які утворюють невеличкі харчові точки, де риба може накопичуватися і коротко реагувати на приманку. Такий підхід дозволяє значно краще тримати рибу в зоні лову, аніж великі надходження корму, що лише розсіюють увагу риби. Одним із головних викликів для сімнадцятого січня є робота зі структурою дна та точним визначенням глибини. Часто саме невеликі перепади глибини або плавні перевали – це ті місця, де навіть у сильний мороз риба може активізуватися короткими виходами. Якщо кльов відсутній протягом від тридцяти до сорока хвилин, не хватайтеся за радикальні зміни снастей або приманок, а краще кузьміть глибину на від десяти до тридцяти сантиметрів або перемістіться на декілька метрів уздовж берега, щоб знайти той шар води, де риба почувається комфортно. Саме такі дрібні корекції часто приносять перші контакти навіть у найхолодніші дні. Щодо тактики фідеру чи методу, то тут важлива точність подачі прикормки та оснастки в перспективну точку. Прийом розкидати все навколо у холодну пору практично не працює. Риба стоїть локально і не рухається багато. Замість цього влучайте точно, підтримуйте слабкий, але стабільний кормовий сигнал і працюйте з більш чутливою снастю, щоб помітити слабкі покльовки, які відбуваються дуже делікатно у холодній воді. Особливо важливо звертати увагу на погодні зміни протягом дня сімнадцятого січня. Якщо вранці передбачаються відлиги або короткочасні підйоми температури до невеликих плюсів у деяких регіонах, такі моменти можуть стати теплішими вікнами для кльова. Наприклад, на півдні та у південних областях невелике потепління може не лише зробити ловлю більш комфортною, а й трохи підвищити реактивність мирної риби. Хоча це не кардинально змінює загальний зимовий режим поведінки, але дає можливість краще оцінити подачу приманки. Для тих, хто любить зимову рибалку з льоду, сімнадцятого січня може стати цікавим випробуванням. Лід на більшості водойм уже достатньо товстий, але завжди пам'ятайте про безпеку. Товщина льоду має бути не менше від семи до десяти сантиметрів для одного рибалки, а ще більше, якщо з вами екіпаж чи обладнання. Наявність мотузки, льодознімача, рятувального жилета, грубих черевиків – це не забаганка, а базові речі для мінусової погоди із ожеледицею та потенційною небезпекою криги.
Вибір приманок для зимового лову сімнадцятого січня також має свої нюанси. Мирна риба часто реагує на жорсткіший контакт із приманкою, але при цьому неохоче переслідує її на великій відстані. Тому використовуйте легкі монтажі, делікатну подачу і природні відтінки приманок. Найкраще працюють природні кольори зеленого, коричневого та сріблястого, які не викликають штучної реакції у холодній воді. Навіть в умовах незначної каламутності контрастні, але все ще природні відтінки можуть збільшити шанси на покльовку. Хижаки, такі як щука, судак і окунь, продовжують вести тихий спосіб життя у цю пору року. Але вони також можуть реагувати на правильну приманку та тактику сімнадцятого січня. Щука часто тримається поблизу укриттів, корчів, очеретяних зон або виходів із глибини і реагує на повільні проводки з тривалими паузами, неспішно імітуючи рух здобичі. Цей вид риби не ганяє активну здобич у зимову пору, він скоріше чекає на легку природну можливість схопити здобич поблизу. Судак, у свою чергу, часто проявляє кльов ближче до вечірніх сутінків на перепадах глибин чи бровках, де холодні і мінімально рухливі шари води зустрічаються з трохи активнішими. Для цього виду добре працює повільний джиг із чутливим контактом із дном, довгі паузи між підйомами і мінімальна агресія в грі, щоб риба могла зреагувати на природний рух приманки. Окунь, якщо маєте його в водоймі, часто тримається у середньому шарі води або біля невеликих структур. При правильному підході та приманках у вигляді ультралайту чи мікроджига він може проявити активність навіть у дуже холодну погоду, особливо у вікна слабшого холоду або мінливого атмосферного тиску. Комфорт і безпека під час риболовлі сімнадцятого січня мають надзвичайно велике значення. Холодна погода може призвести до швидкого зниження температури тіла, і саме тому багатошаровий одяг, термобілизна, фліс, водонепроникний верх разом із теплими запасними рукавицями, сухими ганчірками та термосом із гарячим напоєм – це не розкіш, а необхідні речі для зручності і безпеки. Павербанк для телефону чи ехолота – маст у холодну пору, бо акумулятори швидко розряджаються на морозі. Якщо ловите з човна або на льоду, рятувальний жилет і засоби зв'язку завжди мають бути при собі для додаткового захисту. Короткі поради на завтра. Приїжджайте за від тридцяти до шістдесяти хвилин до сходу сонця. Це ваше найкраще ранкове вікно для кльова. Підгодовуйте часто й мало, маленькими порціями, щоб утримувати рибу поблизу точки. Міняйте глибину по від десяти до тридцяти сантиметрів, а не радикально.
Для хижака робіть акцент на повільні проводки із тривалими паузами. Якщо довго немає реакції, перевірте іншу структуру або змістіть точку уздовж берегах. Незважаючи на суто зимові умови сімнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року, уважність до дрібниць, делікатна робота зі снастями та терпіння дадуть вам справжній шанс на заслужений кльов навіть у середину зими. Нехай кльове буде!